Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У мережі з'явилося нібито перше підтвердження бойового застосування Росією авіаційною ракетою П тридцять сім класу повітря-повітря. Опубліковано кадр, на якому ракета зазначеного типу пролітає в небі над Україною. Дальність її застосування майже чотириста кілометрів. Є інформація, що пуск, ймовірно, міг був проведений висотним винищувачем Міг тридцять один Б М. Як відомо, за останні два дні Росія запустила по Україні більше ста ракет. П тридцять сім «Стріла» – радянсько-російська ракета класу повітря-повітря великої дальності. На цей час є найбільш далеко діючою керованою ракетою повітря-повітря у світі. На базі П тридцять сім розроблена ракета повітря-повітря великої дальності П тридцять сім М з призначеним терміном служби в вісім років, яка може застосовуватися з літака Су тридцять п'ять. У дві тисячі двадцятому році модифікація ракети П тридцять сім М була інтегрована в комплекс озброєння винищувача п'ятого покоління Су п'ятдесят сім, а також пройшли випробувальні пуски ракети з борту Су тридцять п'ять С. Зазначимо, у вівторок одинадцятого жовтня Німеччина передала Україні першу з чотирьох обіцяних систем П П О Айріс-Ті Ес Ел Ем. За даними німецького видання, передача відбулася одинадцятого жовтня поблизу українсько-польського кордону. Зазначимо, що постачання Айріс-Ті мало розпочатися в листопаді, але вчора, десятого жовтня, міністр оборони Німеччини Крістіна Ламбрехт анонсувала передачу найближчими днями після масованого ракетного удару російських військ по території України. Що відомо про Айріс-Ті Ес Ел Ем? Айріс-Ті є найсучаснішою системою протиповітряної оборони, яка виробляється в Німеччині. Розробка цих систем П П О завершилася лише у дві тисячі чотирнадцятому році. Вони насамперед призначені для захисту цивільного населення від ракетних ударів. Ракета Айріс-Ті обладнана інфрачервоною головкою, яка наводить її на ціль. При цьому вона нічого не випромінює і не виявляє своєї присутності. Ракета може влучити в ціль, яка знаходиться на відстані до сорока кілометрів, але головка самонаведення захопить ціль тільки на відстані двадцять кілометрів. Радар. Система Айріс-Ті, яка Німеччина передала Україні, ймовірно оснащена німецькими радарами Ті Ар Ем Ел чотири Ді. Вони здатні в режимі реального часу відстежувати більше півтори тисячі цілей. На відстані двісті п'ятдесят кілометрів радар вже виявляє літак, а на сто двадцяти кілометрах вже супроводжує ціль та наводить ракети. Крім того, пришвидшились і американці, надали дві батареї «Насамс», ще шість на підході. Тим часом стало відомо, що Росія почала планування масованих ракетних ударів по українських містах на початку жовтня. Таку інформацію оприлюднило Головне управління розвідки Міноборони України. Так, наразі відомо, що наказ Кремля про підготовку масованих ракетних ударів по Україні російські війська отримали другого та третього жовтня, тобто за п'ять-шість днів до підриву Кримського моста. Відзначається, що військові частини стратегічної та дальньої авіації отримали накази готувати удари саме по об'єктах критичної цивільної інфраструктури та центральних районах великих українських міст. Зокрема, для цього у день удару по Кримському мосту восьмого жовтня здійснено перебазування семи стратегічних бомбардувальників Ту сто шістдесят з аеродрому Енгельс на аеродром Оленя. Їх було споряджено К Р Х сто один. Очевидь, росіяни знали про підсилення у вигляді П В О. Ну що ж, з новими установками збитих ракет буде більше, а от в самій Росії бавовна в будь-якому випадку лунатиме частіше.
До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.